Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, яка процедура виправлення помилок в ДЗК. В разі виявлення помилок технічного характеру з вини Держгеокадастру її виправляють безкоштовно. Якщо реєстратор виявляє помилку не у відомостях, а в документації, яка є підставою для внесення відомостей у кадастр, така помилка не є з вини Держгеокадастру. Тоді треба залучити інженера-землевпорядника. Він виправить помилку в документації. Після цього можна буде подати заяву про виправлення помилок у відомостях кадастру. Помилка виправляється не тільки в документі, в якому її виявлено, але й у всіх документах, що створюються під час ведення ДЗК та містять відомості про таку земельну ділянку. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.